Що я хочу побажати? Насамперед, щоб ви завжди перемагали. З свого боку, ми зараз на цей рік запланували два таких заходи. Перше, це обгородження стадіону, де ви займаєтеся, так? На Монастирському, для того, щоб ви нормально могли це робити. І друге, це в Соснівці. Якщо все буде добре, то на кінець серпня, на початок вересня має бути перший стадіон з штучним покриттям в місті Червонограді. Ну, на нашій території, це в місті Соснівка. Я думаю, що це теж буде для вас, ви теж зможете собі займатися. Я вітаю вас з тим, що ви стали призерами. Зичу вам насамперед здоров'я, гарно відпочити, ну і побільше перемог у вашому житті, і, зокрема, у футболі. Дякую вам.
За друге місце в чемпіонаті області з футболу серед учнів 2000 року народження нагороджується гравець команди ДЮСШ 2. Правда, так вийшло, що Андрійко не прийняв участь в фінальних частинах у зв'язку з травмою, але всі групові турніри і грав, командний дух є.
Командний дух?
І хочеться наголосити в цьому питанні, ще, Андрій Іванович, в цьому, що команда 2000 року програла одну ігру в фіналі 1-0 за весь сезон. Трошки обідно, стидно. Є в нас відео 17 хвилин, в яких умовах ми грали. Такого води було. Це був не футбол, була боротьба, але ми десь уступили трошки. І його тато також, і колишній футболіст, і, напевно, ваш працівник Олекса Андрійко. Давай.
Чому колишній? Олекса і зараз.
Футболіст колишній, а працівник сьогодні.
Андрій, вітаю.
Був оплесками, хлопці.
Молодець. І кожен
Марчук Олег. Левич Павло. Кудрик Володимир.
На друге місце чемпіонату області.
Гірчак Юрій.
Хлопці вже вище за мене,
Юра, вітаю.
Батіг Тарас.
це все, що школярі, так?
Ось зараз.
Випускники, Андрій Іванович. Це буде випускний 11 клас. Приймак Андрій. Капітан команди Ігнатович Ігор.
Вітаю. Зараз вийде нагороду син тренера отримав, той вище за нас точно вже.
Литвинюк Олег.
Молодець.
Лукас Юрій. Поломаний Богдан.
Вітаю.
Збишко Юрій. Гавалко Юрій.
Вот, син тренера вийшов. Ми забираємо баскетбол, так?
Нормальне харчування.
Він і там підтримує. <laughs> Він там підтримує.
Приймак Сергій.
Вітаю, Сергій.
І воротар команди Ващишин Володимир.
Вітаю.
Тут ще деякі хлопці відсутні в зв'язку, ну, з різними причинами, то ми їм медалі передамо. І тренер команди Ігор Степанович Комарницький.
І чекаю від вас нових пропозицій.
Будуть. Вони будуть.
Завжди є.
Директор спортивної школи Олександр Іванович Воєвода. Оплески хлопці.
Завжди приємно.
Ну і на закуску.
Тренер команди Галавко Василь Євгенович.
Дякую. А, і Іванович, кубок. Богдан Васильович, ходи ближче, теж два слова, що хочу сказати. Богдан Васильович хай скаже, бо вже на городі.
Ну, я думаю, що то буде правильніше.
Завжди перемоги ділиться пополам. Не можна завжди перемогу давати комусь одному. Я би хотів, що хлопці сказати. Життя ваше тільки спортивне, футбольне починається. Попереду дуже багато справ. Справ футбольних, справ життєвих, трудових і так далі. Я би хотів, щоб ви були такі далі настирливі в спорті, в роботі, в школі, з батьками і так далі. І досягли успіхів таких, які досягає місто Червоноград, Соснівка, Сокальський регіон. І ставали не тільки чемпіонами, чи друге місце зайняли в обласному, що ви потім виріши, підрісши, ставали чемпіонами області, можливо, України. А саме основне, дожили до довгих років і ставали чемпіонами України за 50, за 55, за 60, так як зараз у нас є традиції хороші в місті Червонограді і Сосновці. Зичу вам всього найкращого, успіхів, здоров'я, щастя, радості і всього-всього найхорошого. Дерзайте, на місці не зупиняйте. І капітану команди, дозвольте вручити. Зичу успіхів. Дух повинен бути, саме основне, от як сказав Андрій Іванович.
Ігор, не спіши.
Ще раз вітаю.
Ну, а від нас, від тренерського штабу, я думаю, від дирекції школи, зараз Олександр Іванович два слова скаже.
Значить, я хочу подякувати міській владі за допомогу, що ми прийняли в фіналі, виділили кошти на цю фінальну частину. Подякувати хлопцям, яка в осінь і весною, де змагалось 28 команд, і серед тих 28 команд наша команда завоювала друге місце. Це високе місце. От, так само зичу вам здоров'я, успіхів. Хто поступає, поступити, знайти свою стежину в житті. Всього найкращого вам. І дякую міській владі.
І щоб ви завжди були порядними людьми в житті, це основне.
Ну і щоб Гірник Соснівка та Червоноград мали поповнення, щоб ви ходили, працювали, і у нас завжди був розвинутий футбол, і дорослі так само.
Дякую.
Ми вже так собі говорили, якщо так би вийшло, треба, щоб буде меценатів, спонсорів. Звичайно, би хотілося, Андрій Іванович, цих хлопчиків заявити чемпіонат України, тому що нам треба їх зберегти, щоб у нас було майбутнє шахтарського футболу.
Добре, ну поговоримо.
Поговоримо. Дякую.